Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нове завдання появилося. У нас вилупилися перепілочки знову, нова партія. І бачимо, що їх дуже багато. Зараз будемо виключати і відкривати, і дивитися. Скільки їх тут є. Вау. Не знаю, як це поставити, щоб воно не гепнулося на них. Зараз я може гепнутися, так що осторожно. Техасці, фенікси і фараончики. З 8 ранку вони почали лупитися. Ой, це ще не вийшло. Не знаю, всіх, мабуть, забираємо, да?
Я там з тобою.
Зараз вже у нас вечір, 9 година. Пройшло більше 12 годин. І ми хочемо їх всіх витягнути. Більшість вже сухі.
Мама, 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 мама.
Більшість уже сухі, гарненько підсохли. Тому витягуємо. Не думала, що я так швидко буде цього разу, бо минулі рази дуже довго вони у мене вилуплялися, аж на 17-й день. Я ж прям чекала їхнього вилупу, а цього разу якось дуже все швидко. На 15-й день я викладала яйця сюди на дно, і я вже чула, що вже вони мені співають. Так, що тут ще є?
Мама, там один хоче від свою.
І тут ще один лізе, лізе.
Я доїсть помила.
Хай ще посидить. Добре. Поки що закриваємо. Нехай він ще там погріється. Включаємо назад.
Хороший. Дуже хороший результат інкубації маємо. Ще не рахували їх, просто швидко їх переклали. Перекладаємо в брудер і накриваємо їх, щоб вони грілися. Бачу по тому, що лишилося в інкубаторі, що вилупилося дуже-дуже-дуже багато, майже всі. Потім порахуємо і напишемо в коментарях. Дякуємо всім за увагу. Всім гарних успіхів. Йдемо гріти свою малечу. Так, як поставити це? О, нормально. Які вони активні.